Мабуть, багато хто в дитинстві полюбляв роздивлятися маленькі кольорові наклейки на бананах. Однак мало хто замислюється, для чого вони і яку інформацію надають. Подібного типу наклейки можна побачити і на інших фруктах. Наклейки на бананах указують на країну виробника, компанію виробника, а також інформують споживача про те, яким чином був вирощений фрукт. Найбільш корисним для споживача є розуміння способу вирощування банана. Про це вказує чотирьох- або п'ятизначний код на наклейці. Саме завдяки йому споживач може з'ясувати, наскільки корисний банан, що купується. Якщо на наклейках чотирьохзначний код, що починається цифрами три або чотири, то це вказує на те, що продукт був вирощений за принципом інтенсивного сільського господарства. Тобто, щоб прискорити його ріст і дозрівання, застосовували натуральні та мінеральні добрива, серед яких пестициди та інша хімія. Відмовлятися від купівлі бананів у випадку, якщо на початку маркування ви помітили трійку або четвірку, не варто. Справа в тому, що штучна стимуляція росту стала невід'ємним компонентом сучасного землеробства, а нітрати, якими удобрюють рослини, мають властивість накопичуватися саме в шкірці цих плодів. З бананів шкірку знімають завжди, тому принципової різниці між трійкою і дев'яткою немає, а ціна може відрізнятися. Якщо продукт має п'ятизначний код, що починається з цифри дев'ять, це означає, що він був вирощений традиційним органічним способом без застосування пестицидів і добрив. Якщо ж на банані наклейка, на якій п'ятизначний код, що починається з цифри вісім, це означає, що продукт з Ге Ме О, тобто генетично модифікований. Якщо у вас прямо зараз є банани, напишіть нам, який тип коду на них. Дуже цікаво було б побачити, що саме їдять наші глядачі. А поки ви не пішли перевіряти, які ж банани у вас на кухні, озвучимо п'ять цікавих фактів про них. Перше. З точки зору ботаніки, банани є ягодами, як кавуни. Однак всі давно звикли вважати їх фруктами. А бананове дерево не дерево, а трава. Друге. Існує близько тисячі видів бананів, і далеко не всі вони їстівні. Тисячі, Карл! Третє. Банани – найбільш радіоактивний плід на землі, порівняно з іншими культурами. Але турбуватися не варто. Навіть якщо їсти одні лише банани, все одно неможливо з'їсти їх стільки, щоб радіація вам зашкодила. Четверте. З бананів виготовляють борошно, кетчуп, а з бананової шкірки – мило. П'яте. Банани майже в півтора рази поживніші за картоплю. А в сушених бананах у п'ять разів більше калорій, ніж у сирих. Що ж, на сьогодні це все. З вами була «Історія на тарілці». До нових зустрічей!